Прямо зараз у міськрайонному суді міста Кам'янця-Подільського відбувається судове засідання щодо обрання міри запобіжного заходу для чоловіка, який колов жінок на вулицях міста. За бажанням потерпілих та підозрюваного судове засідання оголосили закритим. Однак нам вдалося поспілкуватися із потерпілою та відзняти самого підозрюваного. Далі у відеосюжеті.
Значить, скажи, будь ласка, коли відбувся напад, і як це все було, в якому місці, як він виглядав?
Напад відбувся 12 травня, ну, приблизно 22:20 вечора. Ми поверталися з подружкою додому. Звичайно, знали про маньяка, все, насторожені йшли, але просто лишився квартал додому, і ми вже просто так розговорились, вже думали, там купа людей стояла, там на углу є ларьок, дивимося, ну, хлопці стоять, все знайомі. Получається, ми вже так розслабились і йшли, коли біля перехрестка я почувствувала, що мене щось вкололо. І, получається, він стояв збоку біля мене, тобто я запомнила його обличчя, ну, очі в очі ми зійшлися, він такого росту, примерно, як я, і, получається, я дуже добре запомнила його взгляд. Коли ми почали вже кричати, він вже прискореним таким шагом він побіг і забіг за будинок в напрямку парку, у нас там внизу парк, і в напрямку парку. Вот.
А свідки, ніхто не намагався його наздогнати?
Ні, ми коли почали кричати, хлопці вже за ним поїхали, ми зразу подзвонили до знайомих, вони побігли в парк за ним, ну, опитували там, які сиділи хлопці, теж кажуть, що 2 хвилини назад пробіг, якби знали, то зупинили би там. Ну так ніхто зразу не догнав його.
А які переживання, які здогади були, що це могло бути?
Ну, явно це був не шприц, не голка, то що на джинсах ну, велика дирка і кров в мене вийшла. І так само рана теж не така, як від шприца, а чуть от така вона глибша і видно іменно, що це, ну, не уколом, таким, напевно, або шилом, або якимось, я не знаю, грубшим предметом.
Якісь страхи були, що це може бути інфіковане чимось якось?
Ну, звісно, після всіх статей, які в нас написано, що він був інфікований, ми зразу поїхали в больницю, але в лікарні сказали, що не треба переживати, здаш аналізи, і все, ніхто нічим не міг допомогти в той вечір. І зразу ми прийшли в поліцію, подали заяву, ніби, все.
А ти проходиш зараз якісь?
Да, от, здала аналізи в лікарні, і ще маю от в приватну лікарню йти здавати аналізи, але це вони зараз нічого не покажуть, чи був він інфікований цей предмет, то що інфекція проявляється через місяць. Це покаже мені до того, яка я була, чи є якісь в мене там гепатити, там, ну, інфекції.
Ну, це.
Ми їхали По Лесі Українки від фонтана ми їхали, побачили знайомих і якраз так розвертались біля цього самого місця, там, де він вколов. Ми розвертались, і він переходив дорогу, і ми так зійшлися просто взглядами. Я кажу, що це точно він, і там якраз так, я не знаю, чи це якийсь такий збіг обставин, що там теж стояли наші знайомі, якраз побачили, що він дуже похожий на фоторобот, і за ним почали йти. І я коли почала кричати, що це він, щоб підходили, ми під'їхали, він зайшов на територію дитячої лікарні. Там поздоровався з якимись чоловіками, все, коли я вийшла з машини, він побачив, ну, я не знаю, чи він впізнав, просто от побачив мене і зразу почав заходити іменно в здання лікарні. І вже хлопці побігли, швидко оточили виходи, все, я визвала міліцію. То ще коли ми їхали до лікарні, я швидко визвала міліцію. Він питався вибігти через задній виход, але побачив там хлопців, забіг назад в туалет, і вже от якраз міліція під'їхала, і він через вікно якраз от тікав, і вже там його так зловили.
Мгм.
От так.
А при ньому не було цього предмета, чим він колов?
Ну, я не знаю, я нічого не бачила, бо я кажу, я стояла в сторонці так, щоб, ну, не йти там цей. Хлопці казали, що бачили якийсь в нього предмет в руці, але коли вони зайшли за ним в туалет, то вже вода спускалась. Тобто міг щось викинути, ну, я не можу казати, бо я цього не бачила просто.
Саша, розкажіть, будь ласка, мене цікавить от іменно ситуація в місті, що за цей період, коли його розшукували, чи молодь обговорювала це питання, чи багато ваших знайомих, можливо, там?
Так, обговорювали, знали, що є така людина, що колить дівчат. Спочатку не вірили, потім вже коли прийшли до поліції, багато зверталися так далі. Потім, коли це хлопець коли вколов нашого мого товариша рідну сестру, ми стояли, він, виходить, перед моїми очима пробіг, ми стояли, пили каву біля ларька. Почали кричати дівчата, але ми не зрозуміли, через що кричать. Мій товариш сказав, каже, що може це бути дійсно та людина, яка колить дівчат. Ми побігли до машини, щоб під'їхати подивитися. Получається, коли ми почали бігти до машини, він вибіг перед нами і побіг в парк. Ми зразу пустилися з ним його доганяти. Ми його не догнали, бо було вже темно, десь 11 година вечора, і він забіг в парк. Потім через 2 дня, виходить, ми вже зібралися з хлопцями, щоб його знайти, цю людину. Зайшли в магазин, і коли заходили в магазин, виходить, він виходив з магазину. Ми побачили, і ця дівчинка, яку він вколов, впізнала його обличчя. І виходить, що він теж її впізнав, тому що він почав побачив її, почав від нас йти медленним шагом, ми почали йти за ним. Потім він зайшов в лікарню. Коли він зайшов в лікарню, поговорив з якимось чоловіком, його пустили, бо лікарня була закрита. Його пустили всередину. Дівчата зразу визвали працівників поліції. Він зайшов всередину, ми, виходить, як обкружили лікарню, щоб він ніде не вискочив. Коли приїхала поліція, якраз побачили, що він вискакує, виходить, з туалета, з вікна. І все, і поліція його зловила.
А ви не бачили при ньому цього предмета?
Предмета не бачу, бачили хлопці, а я впізнав по ньому, коли він тікав, він був в темно-зеленому батнику і в жилетці. А коли от днем, коли ми його зловили, виходить, то він йшов в чорній футболці і цей темно-зелений батник ніс в руці. І так, потім ця дівчинка вже коли приїхала поліція, він подивився їй в очі, він ще сам нам сказав, бо я йому задав питання, кажу, що чого ти тікав? А він проговорився і сказав, каже, що я не колов. А йому потім працівник поліції задав питання, каже, а звідки ти знаєш, каже, що тебе зловили за те, що ти типу колов? Що, виходить, як сам проговорився.
Судове засідання за клопотанням слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо відкритим головуючого слідчого судді Драча з участю секретаря судового засідання Явдошко приймає участь прокурор Скринник, значить, захисник підозрюваного адвокат Гав'юк. Значить, цим учасникам сторони мають право заявити відвід, а також учасники вправі заявити самовідвід. Прокурор, є у вас відвод?
Відводів
Має відводів. Добре, присідайте. Значить, щодо порядку в судовому засіданні. Значить, у нас є достатньо багато учасників, всіх закликаю виключити телефони. Значить, з дозволу суду можете звертатись до суду. Значить, є учасники, які вправі заявляти клопотання, це потерпілі і сторони у справі. Значить, ви можете звертатись безпосередньо і заявляти клопотання. Ваші права і обов'язки, ви інформації. Значить, попереджали суд, що буде проводитись фото і кінозйомка. Значить, сторони не заперечують, ставиться на обговорення це питання, щоб такі дії проводили в суді прокурор. Чи запитаємо спочатку потерпілих?
поки що давайте потерпіли.
Значить, того, що це ваше приватний захист.
Ваша честь, я теж вважаю, все є передчасно, оскільки може бути резонансна справа. Відповідно, я вважаю, і вона може вплинути на хід далі судового розгляду судового кримінального провадження. Я вважаю, що це немає необхідності в такому заході.
Так. Значить,
Статті 27 Кримінального процесуального кодексу проведено в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису і застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Враховуючи те, що потерпілі висловили бажання про те, щоб Не проводилась відеозйомка, оскільки будуть поширені їхні анкетні дані та відомості про особисте життя. Також це заявив обвинувачений, я вважаю за доцільне заборонити відеозйомку на даний час на судове засідання.
Засоби масової інформації оприлюднено оголошення судового рішення. Це
Ну, ви чули позицію потерпілих, тому
судове рішення прилюдно оголошується воно. Ну,
судове рішення так, але розгляд проводити.
розгляд клопотання провести в закритому судовому засіданні.
Так.
Без преси, так? Потерпілі. Ви так вважаєте? Що так правильніше буде? Так? Добре. Значить, поки перерва 2 хвилини.